У Сумах поліцейські, здійснюючи патрулювання вулиць, помітили автомобіль, який рухався без переднього номерного знака. У ході перевірки документів інспектори виявили у водія явні ознаки сп'яніння та з'ясували, що чоловіка вже позбавлено права керування. Від проходження огляду як на місці зупинки, так і в закладі охорони здоров'я керманич категорично відмовився.
Я ж вам повідомив, що вас зупинили транспортний засіб, яким ви керували без передніх номерних знаків.
Показую.
Що, підійдіть сюди, підійдіть, подивіться, Подивіться.
Показую. Я бачу номерні знаки.
Що номерні знаки показуєте?
Спереді должен бути номерний знак і ззаді, у встановленому місці.
Я понимаю.
У вас спереді його немає.
Чи маєте ви право керувати транспортним
Транспортним засобом.
Ні, немає.
засобом чи ні? Не маєте? А чому ви керуєте транспортним засобом?
Тому що керую.
Хто вам дав це право?
Чому ви так спілкуєтесь? Скажіть, будь ласка.
Я собі дав.
Ви самі собі дали. Ви подивіться на його состояние, це нормально?
Я не їздив.
Нормальне состояние.
Нормальне состояние?
Вчора отдыхали, да.
Так що, можна за руль сідати?
Я не їздив.
Це ваша позиція, так за руль можна сідати в такому стані?
В якому? Вчора?
Подивіться, подивіться.
Нормально.
Еле балакає, в нормальному стані. Ви будете проходити огляд на місці зупинки за допомогою газоаналізатора Драгер?
Не будемо.
Я ще раз вам кажу, що я не водій і я не водив.
Відмовляєтесь? Угу.
Все.
Будете проходити огляд? Да, ні.
Я ж кажу, ні.
Ні, я вас почув.
На проспекті Михайла Лушпи екіпаж патрульної поліції виявив та зупинив транспортний засіб Volkswagen Passat, водій якого рухався без переднього номерного знаку. Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння. До того ж з'ясувалося, що чоловік позбавлений права керування транспортними засобами. Проходити огляд на визначення стану сп'яніння як на місці зупинки, так і в закладі охорони здоров'я він категорично відмовився. Патрульні поліцейські склали на нього два адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Правопорушнику загрожує штраф у розмірі 20 тисяч 400 гривень із позбавлення права керування транспортними засобами на один рік.